Вітаю, дорогі глядачі! Уявіть світ, де кожен продавець знає про товар більше за вас, де кожен дилер розуміє ринок краще, де кожен страховик володіє юридичними термінами досконаліше. Саме в такому світі ми жили останні 100 років. Це світ інформаційної асиметрії, коли одна сторона угоди має критичну перевагу знань над іншою. Економіст Джордж Акерлоф ще у 1970 році описав цю проблему на прикладі ринку вживаних автомобілів. Покупець не знає, чи справний автомобіль, чи це пастка з прихованими проблемами, тому він припускає найгірше. В результаті чесні продавці йдуть з ринку, бо їх підозрюють в обмані. Якість послуг падає, а споживачі не отримують того, що їм потрібно. За цю роботу Акерлоф згодом отримав Нобелівську премію. Інтернет частково вирішив цю проблему, з'явилися сервіси перевірки історії автомобілів на кшталт Carfax, у нас це там Авторія і таке інше. Таксисти не можуть більше возити пасажирів окружними маршрутами, бо Uber показує точний шлях. TripAdvisor може довести туристів до пристойних ресторанів, а не до туристичних точок поганої якості. Але проблема повністю не вирішена. За оцінками близько 25% американських споживачів витрат припадає на товари та послуги з серйозними інформаційними асиметріями від охорони здоров'я до ремонту будинків. Це краще, ніж було раніше, але проблема залишається гострою. Будівельна галузь – класичний приклад. Власники будинків рідко розуміються на опаленні чи комунікаціях, що робить їх беззахисними перед недобросовісними підрядниками. Агенти нерухомості здають помешкання з дефектами, які виявляються лише після переїзду. Юристи дають погані поради, але клієнти дізнаються про це надто пізно. У 2012 році Сьюзан Вудворд та Роберт Холл з'ясували, що позичальники за іпотекою зазвичай втрачали щонайменше $1000, бо недостатньо порівнювали пропозиції. Інші втрачали тисячі, не рефінансуючи іпотеку завчасно, коли падали процентні ставки. Дослідження 2019 року у Journal of the American Medical Association виявило, що система охорони здоров'я США втрачає до 100 мільярдів доларів щороку на надмірне лікування та послуги низької якості. Британське урядове дослідження цього року встановило, що громадяни втрачають еквівалент 2,5% ВВП на рік через купівлю товарів неприйнятно низької якості або з іншими дефектами. Це включає все від необхідності купувати інший варіант того самого продукту та до часу, витраченого на скарги. Саме тут на сцену виходить пам-парам штучний інтелект. Нове покоління все частіше купує автомобіль, пропустивши контракт через чат GPT чи там Gemini, чи що хочете. Через будь-що. Це нова реальність. Люди використовують чат-боти, щоб перевірити документи, обрати кращий товар на ринці та отримати компенсацію, коли щось йде не так. Дослідження Вейсіна Ліана зі Стенфорду показало, що до кінця 2024 року приблизно 18% фінансових скарг споживачів включали текст, написаний за допомогою великих мовних моделей.
Найцікавіше, що використання штучного інтелекту для скарг різко зросло в районах з високим відсотком людей з обмеженими знаннями англійської. Великі мовні моделі створюють рівні умови для всіх. Люди з обмеженими знаннями необхідної мови можуть ефективно висловлювати свої занепокоєння, а компанії приймають рішення на основі змісту, а не лише форми подання. Стартапи вже надають нам вікно в майбутнє. CarEdge використовує переговорника на базі штучного інтелекту для торгу з дилерами щодо цін і умов на автомобілі. Їх CEO стверджує, що система заощаджує клієнтам в середньому понад $1000 і близько 5 годин спілкування з дилерами. В одному випадку штучний інтелект від CarEdge сторгував Toyota RAV4 з початкової ціни 37 356 доларів до 35 600. Але наскільки штучний інтелект справді ліквідовує економіку обману, залежить від декількох речей. По-перше, споживачі повинні вміти правильно користуватися штучним інтелектом. Бездумне повторення порад чат GPT менш ефективне, ніж використання бота як навчального інструменту, який дозволяє споживачу вести переговори більш переконливо. По-друге, постачальники та роздрібні продавці, ймовірно, дадуть відсіч власним інструментам штучним інтелектом. Списки товарів на Amazon вже переповнені описами, створеними штучним інтелектом. Компанії працюють над оптимізацією для генеративних двіжків, що може призвести до того, що чат-боти видаватимуть інформацію сприятливу для їхнього продукту чи послуг. Ну і головне, на даний момент мовні моделі все ж таки часто помиляються. Згодом точність відповідей буде зростати, але навіть невелика помилка може принести багато шкоди, якщо йдеться про якусь важливу справу, як, наприклад, купівлю нерухомості або укладання договору оренди на землю. Але точно штучний інтелект варто використовувати в комплексі для того, щоб справді розуміти, чи правильно все будується у тебе там, чи ти правильно машину купляєш, чи правильний товар, чи послугу тобі правильно надають і таке інше. Це розширює можливості до додаткового факту. Завжди треба радитися з людьми, спілкуватися, особливо коли щось ти капіталоємне таке, використовуєш якісь послуги. Звісно, шукаєш людей, підрядників з хорошими оцінками. Коли вони щось роблять, ти теж радишся одного, третього. Так само, як до лікаря пішов. Ти в одного лікаря спитав, другого, третього. Якщо це взагалі якісь фундаментальні речі з вашим здоров'ям, то треба радитися з рядом лікарів і робити вже рішення на фоні їхніх порад. Тому додатково штучний інтелект справді може підкинути додаткових аргументів чи питань, які глибше розкриють проблему. Вже зараз, і це справді впливає вже. Ну і ще нагадаю, друзі, що от збір на наземно роботизований комплекс для третьої штурмової. Таким чином в кілзону зараз доставляється БК і багато різних речей, і навіть рятуються поранені за допомогою таких машин. Різну функціональність вони мають. Це дистанційна управляема машина, яка допомагає нашим оборонцям тримати наш суверенітет і країну. Тож давайте допоможемо їм. 700 тисяч ми збираємо, 211 вже. До речі, я їздив на огляд цієї машинки, цікавий там experience у мене, досвід, точніше, якщо говорити <laughs> Мовою українською, то там, як я катався преріями Київщини, є дуже непогане відео у нас в телеграм-каналі, посилання буде в описі. Ну і там багато мемів вже на мене зробили, тож насолоджуйтесь. Я нормально до цього ставлюсь. Аби люди кидали 2 гривні на збори, а там тролять мене. З часом багатьом ринкам зможуть знадобитися арбітри на базі штучного інтелекту. Це обидві сторони, які погоджуються дотримуватися рішення неупередженого бота третьої сторони, але все це тільки припущення. Зараз одне здається очевидним. Дні необізнаного споживача колись можуть залишитися в минулому, коли у кожного в кишені буде свій помічник, люди стануть менш вразливими до неправдивих продажів. Це принесе їм користь і підвищить загальну економічну ефективність. І, до речі, я не можу не сказати про нашу школу останнього капіталіста. Я дуже пишаюсь нею, тому що штучний інтелект на сьогодні і радить її одну з перших в Україні, бо дуже багато відгуків. Є різні, звісно, відгуки, але ми реагуємо на ті, там, де людям щось не подобається, вдосконалюємо наш продукт, і від того переважна більшість відгуків справді доволі хороша, і штучний інтелект це показує. Ми не робили ніяких там додаткових там якихось дій, щоб там вплинути на алгоритми. Ми просто робимо свою справу, а люди вже пишуть, і штучний інтелект зчитує і дає рекомендації. У нас навіть продажі йдуть з штучного інтелекту, не з реклам там Валентина, останнього капіталіста, з зовнішніх реклам, а з штучного інтелекту, уявіть собі. Тож, якщо ви хотіли купити землю, чи почати загалом займатися інвестиціями, чи підняти свою фінансову грамотність, чи навчитися взагалі, як використовувати штучний інтелект в повсякденному житті, у нас є такий є курс дуже такий глибокий, ну, такий не притаманний нашій школі курс, тому що в нас в основному, звісно, про фінанси, але ми це зробили, тому що ми вважаємо, що люди, які цікавляться фінансами, інвестиціями, і мають розуміти штучний інтелект теж. І там багато і про фінанси, як штучний інтелект використовувати для цього, але разом з цим і для широкого загалу курс. Тож заходьте в школу, багато цікавих продуктів, навчайтесь, вдосконалюйтесь і досягайте своїх цілей. Загалом це, звісно, все не означає, що шлях буде легким. Регулятори у всьому світі вже стикаються з викликами. Скандальний випадок стався з дилерським центром Chevrolet в Каліфорнії. Користувачі могли обдурити чат-бот на базі ChatGPT, представившись менеджерами і змусивши бота запропонувати автомобілі без логіки за безглузді ціни. Один користувач сторгував Chevy Tahoe за $1 за машину, а чат-бот підтвердив, що це юридично обов'язкова пропозиція. Це ілюструє ризики використання чат-ботів в обслуговуванні клієнтів, якщо вони неправильно налаштовані та мають занадто багато свободи. Бюро економічного захисту споживачів США вже випустило попередження про експансивне впровадження чат-ботів фінансовим установам. Хоча чат-боти можуть допомогти споживачам отримати негайну допомогу і водночас зменшити витрати на обслуговування клієнтів, погано розгорнуті чат-боти можуть заважати клієнтам вирішити проблему, що може і порушувати закон. Агентство отримало чисельні скарги від розчарованих клієнтів, які намагаються отримати своєчасні прямі відповіді від своїх фінансових установ. Але попри всі ці виклики та ризики, тренд незворотній: штучний інтелект надає доступ до інформації та переговорних навичок способом, які були неможливими навіть 5 років тому. Середній споживач тепер має в своєму смартфоні інструменти, які можуть конкурувати з експертизою професіоналів в багатьох галузях. Це не означає, що професіонали програють штучному інтелекту. Швидше це означає, що баланс сил зміщується, і ринок буде все більше вимагати кращих послуг, і професіонали мають ставати справді професіоналами. Економіка обману, яка процвітала на непрозорості, плутанині та інерції споживачів, здається, зустріла гідного суперника. Майбутнє належить тим споживачам, які навчаються використовувати ці нові інструменти мудро, і тим компаніям, які адаптуються до цих реалій. Така от історія. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення!